Привіт! Мене звати Яніна Корнієнко, і сьогодні я вам розкажу про проєкт «Є-ліки». Це сайт, за допомогою якого можна перевірити наявність безкоштовних ліків в медичних закладах країни. Ці ліки є безкоштовними та доступними для кожного. Вони закуповуються за кошти платників податків. Однак часто пацієнти не знають про це. Лікарі маніпулюють, приховуючи наявність безкоштовних ліків або вимагаючи гроші за них. Проєкт допомагає самостійно перевірити цю інформацію та отримати доступ до ліків. Детальніше про проєкт «Є-ліки» у сюжеті «Slidstvo info». Те, що пацієнти озброєні інформацією про наявність таких безкоштовних ліків, дозволяє економити мільярди бюджетних гривень. Ці гроші держава виділяє спеціально для закупівлі препаратів, але трапляється, що фінанси опиняються у кишенях корумпованих медиків.
Було вилучено майже півмільйона гривень готівкою, а також чергову партію ліків до збуту. Це п'ятдесят упаковок вартісних медпрепаратів.
Ці препарати, наскільки я розумію, про які йде мова, і там у ухвалі суду, це препарати, які ми отримуємо із Міністерства охорони здоров'я згідно державної програми.
Випадків, коли недоброчесні лікарі продають пацієнтам ліки, які мають бути безкоштовними, багато. Виною цьому часто стає відсутність інформації про доступність цих вже оплачених державою ліків та корумпованість деяких медиків. Однак чи можуть пацієнти самотужки контролювати наявність безкоштовних лікарських засобів у лікарнях та захистити своє право на доступ до якісних і перевірених препаратів? Ще у дві тисячі дев'ятому році було впроваджено національний перелік лікарських засобів. Ліки, що входять до нього, повинні бути наявні у лікарнях у будь-який час, у необхідній кількості та у відповідних лікарських формах. І держава гарантує до них доступ. Тобто, якщо ви у лікарні, вам мають забезпечити ліки з цього переліку. Однак про таку можливість пацієнти знали не завжди.
Пацієнти в лікарнях не бачили цих безоплатних ліків безкоштовних, от взагалі. Вони навіть не знали, що вони існують. Ліки спускалися в аптеки, і лікарі говорили пацієнту: ідіть і купіть, будь ласка, ліки в аптеці.
Якщо два роки тому держава виділила на програму безоплатних ліків понад шість з половиною мільярдів гривень, то у дві тисячі двадцять першому вже десять мільярдів. І не всі ці закуплені ліки доходять до пацієнтів.
Про те, що є безоплатні ліки, ну, ніхто пацієнтам не озвучував. Ну, їх фактично не було, тому що е, лікарі заробляли, перепродаючи е, ліки через аптеки, які закуплені за державні кошти, за кошти платників податків. Тоді якраз на такому піку І виникла ідея створити майданчик, де було би показано, які ліки доступні за, ну, безоплатно фактично, да, для пацієнта в лікарні.
Пілот проєкту успішно показав себе в Одеській області. Його почали поширювати країною разом з тезою, що публічність інформації про залишки ліків має бути для лікарень обов'язковою. За активного тиску пацієнтської спільноти Міністерство охорони здоров'я таки ухвалило наказ, який зобов'язав усі медзаклади країни оприлюднювати цю інформацію. Зрештою, проєкт розширився на всі регіони країни.
Було визначено, що це карцинома от лівої молочної залози.
Олена – онкохвора пацієнтка з Києва, яка потребувала дорогих препаратів.
Що стосується лікування, я одразу почала шукати в інтернеті, а хто взагалі займається цими проблемами, хто що знає. Почала шукати у Фейсбуці групи, які є для онкохворих. І знайшла таку чудову групу, як «Афіна. Жінки проти раку». Ця група, ну я взагалі там і зараз знаходжусь. Завдяки цій групі я і дізналася про безкоштовні ліки. Жодний лікар за весь час мого лікування нічого не казав про те, що є якісь безкоштовні ліки, є можливість якась отримати і дослідження безкоштовно, і лікування, навіть там хіміотерапія, променева терапія і так далі. Тобто навіть операція може бути безкоштовна. Про це я взагалі нічого не знала. Таким чином, я дізналася про такий сервіс, як «Є-ліки».
Ми вже кілька років пояснюємо пацієнтам, як дізнаватися про наявність ліків. Я в свій час, коли я захворіла, я теж шукала ресурси, де я можу знайти деякі ліки є. Пацієнтів дуже багато користується цим ресурсом. У нашій спільноті на сьогоднішній день понад чотирнадцять тисяч пацієнтів. Ми постійно нагадуємо, що варто користуватися цим ресурсом.
Після консультацій з пацієнтськими організаціями та звернень до відповідних органів Олена врешті отримала безкоштовні препарати. Однак лікарні не завжди йдуть на зустріч, тому доводиться щодня боротися за право доступу до них. Випадки, коли пацієнти стикаються із проблемами доступу до лікування, не поодинокі. Доступ до ліків потребують не тільки онкохворі, але й люди з іншими захворюваннями. Буває, що їм навіть перешкоджали в отриманні безоплатних препаратів. У підприємстві «Медичні закупівлі», яке централізовано закуповує препарати для лікарень, розповідають, лікарні часто самі маніпулюють, коли подають заявку на закупівлю, і цим створюють простір для корупції.
Є, ну, скажімо так, дві екстремальні ситуації. Перша екстремальна ситуація, коли потреба так звана занижується з метою того, щоб пацієнти вони йшли і купували ті чи інші ліки, наприклад, у певній визначеній аптеці, яка є джерелом збуту цього препарату. Це одна ситуація екстремальна. Друга екстремальна ситуація, коли по якомусь препарату, навпаки, завищується потреба.
Саме ця завищена потреба часто дозволяє недобросовісним медикам продавати надлишки препаратів у аптеки або ж іншим хворим. Саме громадський контроль над подібними закупівлями міг би допомогти зменшити такі зловживання. У пацієнтах України оцінюють втрати від маніпуляцій із безкоштовними ліками щонайменше у два з половиною мільярди гривень щорічно.
сорок відсотків коштів фактично розкрадалося на цих закупівлях через схеми, які були на самому вищому рівні.
Що ж робити, якщо у лікарні вам відмовляють у доступі до безкоштовних ліків або вимагають за них гроші? Перевірте, чи входять ваші ліки до списку безкоштовних препаратів.
Вам варто з'ясувати, чи взагалі закуповуються хоч десь ці препарати. Є три переліки, які обов'язково варто перевірити. Перше – номенклатура препаратів, які закуповуються централізовано державою і затверджуються щороку. Найбільша кількість коштів платників податків йде саме туди. А далі другий перелік – це національний перелік, тобто це перелік ліків, які вказані додатково і можуть закуповуватись обов'язково медичним закладом додатково до номенклатури. І третій – це постанова тринадцять нуль три, в яку входять категорії пацієнтів, які держава зобов'язана безоплатно лікувати.
Якщо препарат входить до переліку, перевірте його наявність в лікарні через сайт «Є-ліки».
Перевіряти варто не тільки назву торгову, а обов'язково звернути увагу на діючу речовину. Лікар прописує одну торгову марку, а в лікарні є інша торгова марка. А, а діюча речовина одна і та ж сама, і держава вже закупила ці ліки.
Якщо на є-ліках немає даних, знайдіть інформаційну дошку в лікарні.
Кожній лікарні, згідно наказу Міністерства охорони здоров'я, вони мають оприлюднювати списки на інформаційних дошках. Зазвичай ці списки приховані, тобто не в інтересах лікарні розвішувати їх десь по центру. Тому вам варто запитати на реєстратурі. Якщо на реєстратурі не, вам не скажуть, тоді йти до, на прийомну, прямо до головного лікаря і вимагати, тому що якщо такої немає дошки оголошень, то відповідно вони порушують наказ Міністерства охорони здоров'я. Відповідно, ви можете одразу ж писати скаргу на Департамент охорони здоров'я.
Якщо ліки мають бути безоплатні, а в лікарні їх справді немає, звертайтесь до головного лікаря, щоб отримати ліки з іншої лікарні.
Два медичних заклади домовляються поміж собою про те, що так, у мене він є цей, я готовий надати вам. Як аргументувати, чому лікарня одна має шукати в іншої так, оці, оці, оцей препарат? Аргументувати тим, що вони не сформували відповідну потребу. Тобто, якщо я є пацієнт і цей, цей препарат є в переліку, який має бути забезпечений державою, то чому ви його не замовили? Кожен медзаклад замовляє на своїх пацієнтів, відповідно, він може відмовити. Тобто він скаже, що в мене є достатня кількість своїх пацієнтів, я не можу вам надати. Так. Тобто це також існує проблема.
Якщо вам відмовляють у безкоштовних ліках, які є в лікарні, або ж вимагають за них гроші, скаржіться до Національної служби здоров'я. У разі, якщо ж з'ясується, що лікарня мала ліки, але не видала їх, Національна служба здоров'я може змусити її повернути пацієнту гроші, а у дуже кричущих випадках навіть позбавити такий заклад державного фінансування. Наприклад, у ЗМІ розповідали, що жінка, яка лікувала ковід у Нікопольській міській лікарні номер чотири і була змушена сама купувати ліки, отримала компенсацію у розмірі понад вісім тисяч гривень. Зараз до сайту «Є-ліки» підключено близько двох тисяч лікарень з двадцяти чотирьох областей. Вони показують залишки всіх ліків, які в них є на балансі, і кожен українець може перевірити, які саме лікарські засоби є у його лікарні. І пацієнти, і влада одностайні. Таких проєктів має бути більше. Вони дозволяють адекватно формувати потребу лікарень у ліках, а відтак і економити державні гроші, а пацієнтам отримувати потрібні препарати.
Зараз у нас є обґрунтовані очікування, що Міністерство охорони здоров'я України, воно саме зацікавлене в тому, щоб потреба була сформована якнайбільш адекватно до реальних потреб наших пацієнтів.
А чи готові ви скористатись проєктом «Є-ліки»? Пишіть у коментарях під цим відео. Якщо вам подобається те, що ми робимо, підтримуйте нас на Патреоні, підписуйтесь на наш YouTube та ставте лайки.